Якщо хтось хоче простий та надійний автомобіль, а також економний, можемо привезти з Кореї ось такий Hyundai Tucson. Вони випускалися з дві тисячі п'ятнадцятого року по дві тисячі вісімнадцятий рік, далі пішла рестайлінгова модель. З Кореї ми привозимо в основному два літра дизель на шестиступеневій коробці, простому автоматі. два літра дизель сто вісімдесят п'ять коней, він дуже потужний і економний. Можна знайти автомобіль з будь-яким пробігом та в будь-якій комплектації. В Кореї дуже великий вибір таких автомобілів. Ціни з доставкою в Україну під ключ на такі автомобілі стартують від сімнадцяти тисяч доларів. Якщо взяти цілий автомобіль і пробіг в районі сто сімдесят — сто вісімдесят тисяч. Термін доставки автомобілів в Україну на сьогоднішній день від трьох до чотирьох місяців. Тож, кого зацікавили схожі варіанти, звертайтесь до нашої компанії «Авто з Кореї в Україні». Ми радо вам допоможемо придбати і привезти такий автомобіль. Також маємо великий вибір автомобілів з Південної Кореї в наявності. Є Туксони, Спортейджі, Сантафе, Соренто і Volkswagen Tiguan є в наличии. Наші контакти в шапці профілю.